Всім доброго дня, на зв'язку Автопарк, і у нас нове надходження. Така от красива Skoda Kodiaq 2020 року випуску на 2.0 дизельному двигуні та автоматичній коробці передач. Стан нового авто, жодного підкрасу, передня частина автомобіля заклеєна в бронеплівку, також місця під ручками теж заклеєні в бронеплівку. По стану салону він в ідеальному стані, жодних подертостей, протертостей. Є у нас підігріви задніх пасажирів, також клімат задніх пасажирів. Встановлені такі от красиві 19 диски з хорошою резиною. Парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ на повністю всіх дверях, датчики мертвих зон, пам'ять обох передніх сидінь з повністю електрорегулюванням, таке от красиве мультикермо, LED-приборка. Зрозуміло, що клімат, двохзонна, ну, багатозонна підігріви, обдуви передніх сидінь, отака от велика мультимедіа та багато чого іншого. Тому, якщо ви зацікавить даний варіант авто, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, Сумська 2, компанія «Автопарк».